Добрий день, малята! І я пропоную нам з вами сьогодні поспостерігати за маленьким руденьким мешканцем лісу. Ви здогадалися, про кого йде мова? Так, це білочка. А зараз послухайте про неї віршик. Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, зверніть увагу, як білка утеплює своє житло сухою травою, мохом і м'яким хутром, затуляючи всі щілини. Та погляньте, як білочка збирає горіхи, жолуді, шишки та гриби. Зверніть увагу на те, де вона їх ховає. Так, в дуплах дерев або закопує в землю. З приходом та погляньте, заморозків білка скидає свою руду шерсть і вдягає сірішу, темнішу та м'якшу шубку. У білочки ще на вушках є китички. Вони потемніші зробляться восени, бо вона починає змінювати свій одяг, тобто свою шубку. Влітку вушка у білки короткі і майже без киточок. А ось восени білочка готується до зими. Її хутро стає густішим, довшим, теплішим, щоб захищати від холоду. Разом з цим відростають і киточки на вушках. Вони теж зігрівають і допомагають утеплювати вушка. Взимку китички найбільші і найтемніші, а навесні вони знову поступово зникають. Отже, китички на вушках – це зимова прикраса у нашої білочки та захист від холоду. А подивіться, як білка перестрибує з дерева на дерево. Білки часто граються. Восени вони можуть гратися з проміннями сонця, стрибаючи за ним по гілках або з листям, що кружляє в повітрі. Білочки вміють стрибати на відстань до 3 метрів, малята, використовуючи свій хвіст як балансир. У білочок дуже гарна пам'ять, тому вони можуть знаходити свої запаси навіть під снігом. Їх зуби постійно ростуть, тому білочки гризуть тверду їжу, таку як горіхи, щоб їх сточувати. Хоча білочки зазвичай їдять горіхи, вони також полюбляють насіння, ягоди, гриби, навіть деяких комах. Малята, ви уважно мене слухали? Тож скажіть мені, а чим харчується білочка?
Так, білки люблять жолуді, шишки, горіхи. Але що вони ще полюбляють? Так, вони полюбляють їсти насіння, ягоди, гриби і навіть деяких комах. А як білочка використовує свій хвостик? Так, білки під час стрибків на далеку відстань хвостик використовують як балансир. А скажіть мені, як білочка готується до зими? Що відбувається? Молодці, вона змінює свою шубку на більш густу та теплішу. А що відбувається з китичками на вушках? Запам'ятали? Так, влітку їх майже немає, а взимку вони робляться темніші, найбільші. А навесні знову зникають. І взимку вони що роблять? Захищають вушка від холоду і прикрашають нашу білочку. Малята, а куди ховає свої припаси наша білочка? Так, вона їх може заховати в дупло. А ще куди? Так, а ще вона їх може заривати в землю. І в неї дуже гарна пам'ять, тому вона завжди відшукає те, куди вона заховала. Ось, малята, сьогодні ми з вами розглянули такого маленького, гарного, швидкого мешканця лісу, як білочка. Гадаю, вам сьогодні було цікаво. А зараз до побачення!